що ви всі в мене є. Дуже приємно мати стільки друзів, зі всіма спілкуватися, так що ось такі то діла. Таким чином я завела канал. Так, Богдан Турта, Ксюша, добрий ранок. Так, Сергій, Україна велика, так. Таня, Люба, шалом, то гарне вітання. Ти в курсі? Так, Таню. Василь, як проходить ваше... <laughs> Василь, а тобі яке до того теляче діло, от скажи мені? А тобі яке діло? <laughs> Ксюша, Богдан Турта, привіт, гарного дня, зі святом тебе. Іван, Василь сміється. Так, Іван, Сергій, Слава. Так, Таня Бондар, ну і Василь запитання дає, скільки ж йому років, цікаво, але це все життя. <laughs> Таня Бондар, о, бач, і Олександра каже, що ти нині як нова копійка. Та яка, та це ж така сама, ну, все те саме, ніц не міняється. Лідія, Любочка і твоя родина, доброго святкового ранку, святом вас, яблучним спасом, яблучного спасу, здоров'я, миру, добра. Лайчик 50, четвертий поставила. Ставте любі вподобайки, не жалійте. Дякую, Лідочка, гарного вам денечка, зі святом вас, всього найкращого. Дмитрій, слава Україні, героям слава. Так, Аня, мій 58-й, дякую. Аня, Таня Бондар, виходжу, бо Микольцю от приїхав і чекає, а я ще сиджу і каву п'ю. Добре, Таню, давай. Щасливо вам, всього найкращого. Так, Сергій, вам не хворать. Оля, гарного, позитивного дня. І вам теж, Олюню. Таня Бондар, Галинко, скільки вам років, зі святом? Оля Прибельська, я слухаю і готую їсти. Роблю ремонт у вітальні. Десь має прийти чоловік, доробить свою роботу, а я вже свою почну. Олю, Бог вам поміч, хай Бог дає, щоб все було якнайкраще. Лідія, бабуся Галя, Юля Бойко, Таня Бондар, доброго ранку, міцного здоров'я, зі святом вас. Оля Чумаченки, гарного дня.
Юля Бойко, Лідія, Ліда, доброго ранку зі святом яблучного Спаса. Бабуся Галя, Люба, я вчора зварила на 2 дні. То діти як ніколи, все повиїдали, мушу сьогодні знову варити. Не знаю, може того, що похолодало. Так, бабусю Галю, перед похолоданням от так їсти хочеться. Я вчора сама їсти. Вечір вже думала, тільки вип'ю молока і ляжу спати. Та де, чую, що я щось молоком не обійдеться. Пішла, накидала миску борщу, наїлася, молоком запила з пирогом і лягла спати. Лідія, Оля, Валера Чумаченки, доброго святкового ранку, миру, добра, здоров'я, скорішої вам перемоги. Кури у дворі, привіт, привіт, Таня Бондар. Я теж не люблю запаху папіросів. Микола кинув курити. На 8 березня в 50 років в хаті не курив, тікав далеко, чи на балкон, чи на коридор. А зараз цукерки часом їсть, але не курить, і сварок менше. Я кажу так, без папіросів можна обійтися. Папіроси такі дорогі. Для чого? Так, щось таке діло. Можна без того обійтися. Без папіросів, без спиртного можна 100 років прожити. Алена Укер, доброе утро из России. Мир вашему дому. У меня к вам вопрос. Можно ли козлятам давать ячмень? Аліна, гарного вам дня, всього найкращого, миру, спокою, затишку. Можна давати, але щоб він був віяний малим козенятам. Чого? Щоб не було густячків, бо буде подра.